Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду TEKNIK. Фреза зі змінними пластинами – це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні, чавунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 40 мм, кут врізки складає 90 градусів, загальна довжина 45 мм. Ріжучі пластини прямокутної форми APKT 1604 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо три зуби, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку, один кінець якої фіксується в шпинделі, а на зворотні закріплюється фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрези 16 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.